Всім привіт! Сьогодні я буду пробувати світити фонариком. Тут вже завірусилася, що намалювати на руці та й посвітити, то буде боляче. Я не дуже знаю, чи то правда чи ні, але я провірю. Так, починаю. Так, я включила, ви бачите, зараз має бути ви. Алло. А, я погано намалювала чорний. І зараз іще намалювала ще сильніше і пробуємо. Алло, ладно, пробуйте, скажу. Я переплутала, треба ось так і ось так. А заболіти вроді би. Ай! Реально працює, мене починає боліти. А ну ще раз. Алло. Ай, то реально боляче. Реально боляче, це працює. Ой, не світить. Це я виключила. Коротше, ось я їм блинці. І какао, але він гарячий, ще його треба помішати. Ось. І, до речі, не знали, це нова іграшка. Але насправді вона стара. Ось це я роблю підсвітку. Іде звідси. І швидко. Норм. Ось таке світло. Коротше, всім па-па.